Доброго дня. Загальний розклад. Послання. Доброго дня. Загальний розклад. Послання від вищих сил. Рід по лінії матері, жінка, яка знала вас в дитинстві, говорить вам по відношенню до вашої ситуації, що вам потрібно діяти, вам потрібно бути активною, вам потрібно досягнути внутрішньої стабільності, ресурсного стану. Вам потрібно здобути для себе ясність розуміння, що потрібно поставити крапку на негативному емоційному стані і загалом думати про те минуле, де ви щось втратили, де відбулися негативні події, обставини ситуації, щоб вийти без грошів'я, бідності, безрезультативності в своєму житті. Вам потрібно це все пропрацювати, відсікти. Вам потрібно активно проявлятись. У вас 100% шанс, можливість досягнути результативності. І ви рухаєтеся вірним шляхом. Єдине, що по відношенню до ситуації, ви самі себе кошмарите, ви знаходитеся в спогадах про минуле, ви відмовляєтесь рухатись, ви відмовляєтесь діяти, ви відмовляєтесь проявлятись, ви не проявляєтесь як самодостатня людина, рішуче самодостатня, працює, пропрацьовує, випрацьовує для себе стратегію, як вам діяти, досягає розуміння. І діє по відношенню до ситуації. Не так ви проявляєтеся, а ви знаходитеся в спогадах і в негативному емоційному стані, і зливаєте сюди ж ресурс. Тому жінка, яка вже померла, але вона є з вашого роду, яка знала вас в дитинстві, йде інформація саме так, говорить, що відсікай, зрозумій для себе, що прийшов час діяти, прийшов час проявлятися. В тебе є всі шанси, якщо ти зрозумієш, що ти є ключовим по відношенню до ситуації. Тобто, якщо ти будеш рішучою і самодостатньою, ти зможеш бути переможцем, ти зможеш досягти того, чого бажаєш. Ти зможеш покращити ситуацію і досягнути результату того, якого прагнеш.